Історія про таємницю родини Романових, історія про кохання російського імператора Миколи Другого та балерини. Фільм, показу якого боялася вся Росія, але показ таки відбувся мирно у Санкт-Петербурзі, незважаючи на те, що передісторія цього показу була непростою. Вечір прем'єри охороняють десятки поліцейських. Вони повсюду перед будівлею Маріїнського театру, де відбувається перший показ. Заходи безпеки такі ж, як в аеропорту, через можливість нападів. Режисерові Олексію Учителю вже не раз погрожували. Чи не боїться він?
Я, э, как вам сказать, не боюсь, потому что верю в здравый смысл.
Як вам сказати, я не боюся, тому що вірю у здоровий глузд.
Уся напруга виникла через постільні сцени. Фільм показує слабкого сумнівного царя, який втрачає свій трон через Матильду, просту балерину. Це було, ймовірно, занадто для Російської православної церкви, яка визнала Миколу Другого святим мучеником після його вбивства. Прибічники церкви заявляли, що фільм ображає почуття віруючих. Сотні активістів виходили на вулиці з протестом проти фільму. Кінотеатрам, які збиралися показати Матильду, погрожували підпалами. Через погрози на прем'єру не зміг приїхати навіть виконавець головної ролі, німецький актор Ларс Айдінґер.
Unfortunately, there are some forces that threaten me, so I decided not to come to Russia.
Через певні погрози на мою адресу, на жаль, я вирішив не відвідувати Росію.
Believe me, it breaks my heart.
Повірте, це мене дуже засмучує. Мої вам вітання з Німеччини до Росії.
I send you all my love from Germany to Russia.
Чи стане фільм успішним у Росії, визначать глядачі. Поки що невідомо, чи покажуть «Матильду» в українських кінотеатрах. У Держкіно Deutsche Welle заявили, що до них ще не зверталися за дозволом на прокат фільму в Україні. Тож після такого формального звернення і перегляду фільму чиновники й визначаться, чи надавати дозвіл.